А як то є з тим першим рядом, слухай? Перший ряд, тут треба цілий день потратити на те, щоб виставити. Ну, а як за це платиться? Що правда, радий мене бачити?
Так, дуже.
Вас не буде видно в кадрі?
Я говорю таким суржиком, що я би не хотів його де- десь там в Ютубі там передавати.
То чого? То ж люди так і говорять в житті.
Там муруємо вже.
Угу.
Тут підготували теж наш будинок.
І що, здамо всередині січня, чи раніше, чи пізніше?
Ну, ну а чого ні?
Ну, а пам'ятаєте, та, що кожна цеглинка, яку ставлять будівельники, це грошики в їхню кишеню. За тиждень прогрес видно. Ну що, наша пісня гарна нова. Ідемо на будову. Що правда, радий мене бачити?
Так, дуже.
Що, введеш в курс справи, що робиться? Я тобі дам мікрофона.
Ні, нічого не робиться.
Нічого не робиться.
Думаю, що тебе.
Але спочатку давайте подивимось, що відбувається тут, на цій будові. Перше, що кидається в очі, це привезли паротерм. Хлопці вигружають. Вже завтра, швидше за все, тут почнуть виставляти перший ряд. На будинку позаду хлопці сьогодні виставляють перший ряд. Ось ви бачите, міряють, ставлять вугли. Ну, пам'ятаєте, та, минулого разу, коли ми з вами були саме на цьому об'єкті, то тут хлопці мурували зовнішні стіни. Минулого разу ми заливали тут бетон з вами. Ось зараз так виглядає цей будинок. Бачимо, що один з близнюків уже муруються стіни. Найближчим часом будуть виставляти перший ряд. Ось на цьому будинку, ви пам'ятаєте, був етап в'язки арматури під заливку фундаменту. Зараз хлопці виставляють перший ряд і почнуть мурувати стіни. Виставлення першого ряду дуже важливе. Ви не думайте, що я важнічаю, бо знаю це, мені розказав прораб дядя Міша. І дивіться, я буду знімати їх, але вам вчеплю мікрофон, а ви будете говорити, що вони роблять. Вас не буде видно в кадрі.
Я говорю таким суржиком, що я би не хотів його де- десь там в Ютубі там передавати.
То чого? То ж люди так і говорять в житті. Ніхто в житті не говорить філігранною українською мовою.
От це вони м, повинні сьогодні, условно говоря, о- обійти нижнім рядом, а потім вже як- як стають, бо е, саме, саме ну, важче виставити нижній ряд, Щоб він був правильно, соответствовав всіми пройомами, соответствовав всіми розмірами, да, з кресленнями соответствовав, і, а потім уже, потім вже трохи проще.
З кресленнями, так?
Муляри досвідчені, то у них завжди є бригадір, який дивиться за углами.
Угу.
Саме головне угли. Чого? Тому що спочатку піднімаються угли, потім під шнурок виганяється ця стіна.
Получається, що два хлопці цілий день будуть виставляти перший ряд. Це ж небагато квадратів.
Слухайте, дивіться, дивіться, десь є такі роботи, що не, не поженеш, а, а десь такі, що стали, і метри тільки йдуть, йдуть, йдуть. Тому воно, воно все нівелірується, не, нема такого.
Добрий день, привіт. Що, як справи?
Нормально. Там муруємо вже.
Угу.
Тут підготували теж наш будинок. Поділилися з хлопцями. Там їхні, там наші.
А, два на два чи що?
Так.
Ага. І е, коли будете тут виставляти перший ряд?
На другий тиждень.
Наступного тижня. А як то є з тим першим рядом, слухай? Перший ряд, тут треба цілий день потратити на те, щоб виставити... Ну, а як за це платиться? Просто в загальному потім рахується, чи як?
Потім загально все.
Ага.
Ну, перший день не заробили, як кажуть, на другий день заробили, бо більше кладеться.
Можна нагнати потім, так?
Так, так.
Якщо вже до роботи тут, на цьому об'єкті, стали Вася з Вовою, два брати, то, я думаю, тут все піде дуже і дуже швидко. Як бачите, робота загалом кипить. Мені неозброєним оком за тиждень прогрес видно. Скажіть, чи видно прогрес вам? Пишіть в коментарях. Коли будуть заливати стовпчики, тут мають заливати чи що?
Да. Стоїть а, а, арматурний весь каркас догори.
Угу.
І так, одне, друге, да.
І будуть заливати, так? А, тут, бачу, почали вже робити шалунки під сходи. То я тут була минулого тижня, да? І це все за тиждень.
Почали ви- ви- виставляти стапеля, оці підпорки перші, для цих, для, а, для балок, на яких буде потім виставлений весь щит е, цього пентра. Так що не, не про- то там два, два такі стовпи, це технологічні такі, вони несущі, тому що са- са- сам поротерм, він, в ньому дуже багато повітря.
А отам, бачу, якась муровка з цегли.
І при великій нагрузці він, він може там пі- крошитися, тріскати. А це повнотілий кирпич, на, на нього опирається м, щит цього, щит е, пентра, як е, несуща конструкція.
Угу. Перекриття. Угу. І що, здамо всередині січня, чи раніше, чи пізніше?
Ну, ну а чого ні? За неділю, грубо говоря, е, таким темпом е, ми будемо підготовлюватися вже до залиття перекриття. Залємо перекриття два-три дня, то можна потихеньку вже там переставляти на, на, на гору.
Put the place up.
Все працює. За тиждень прийдемо, перевіримо ще прогрес і як все тут відбувається. Я думаю, що за тиждень точно будинок позаду мене буде вже двоповерховим, буде видно, що він практично, практично закінчений. І це насправді класно, що можна дивитися, спостерігати за будовою, за тим, як ростуть будинки. Ну, а пам'ятаєте, та, що кожна цеглинка, яку ставлять будівельники, це грошики в їхню кишеню. Бачу, що повноцінно є дві бригади мулярів і одна бригада монолітчиків. Це саме на цьому місці. Але якщо ми з вами розвернемось так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, то там далеко приблизимо раз, два. Можемо бачити ще якісь рухи, то, власне, теж наші будівельники. Добрий день, студія! Привіт! Краще працювати там, де ніхто не бачить? Значить, доповідаю, каже Вася, що тут стелять пінопласт для утеплення. Далі буде плівка гідроізоляційна. Правильно, гідроізоляційна плівка? Ну, а тоді ви вже знаєте, стандартна схема. В'яжемо арматуру, заливаємо фундамент. Тут буде близняк, тобто один будинок на дві квартири. І там буде близняк, один будинок на дві квартири. Якщо вам теж потрібні гроші у вашій кишені, приходьте. У нас є робота для будівельників, а конкретно для мулярів, камінщиків, для монолітчиків, арматурників. Номер, як завжди, в описі під відео. Звертайтесь.